Усім синоптичний привіт, дорогі мої глядачі. На ютуб-каналі «Погода з Наталкою Діденко», як завжди, тепло, затишно, незважаючи на погоду за вікном. А сьогодні, прямо скажемо, ну, принаймні у Києві, погода не дуже комфортна, холодно, якось так вогко, незатишно, в квартирах також ще холодно, бо до початку сезону опалення, я так розумію, ще дуже далеко, навіть незважаючи на ну, такі норми, за якими раніше вмикали опалення. Про них ми, можливо, поговоримо іншим разом. Поки що все ж таки ранувато. Тому ми, незважаючи на холод і вогкість, і, можливо, у декого похмурий настрій, вирівнюємо його і розпочинаємо мандрувати сьогоднішньою погодою, сьогоднішнім прогнозом погоди на день другого жовтня регіонами України. У західній частині України переважатиме хмарна погода, можливо, десь якісь прояснення і будуть, але все ж таки не буде опадів, і це головне. Навколо Карпат, можливо, у Карпатах якісь такі залишки буквально, але все ж тут переважатиме, ну, якщо не суха погода, то принаймні, повторюсь, без опадів, але дуже холодно. Максимальна температура повітря усього-навсього плюс шість, плюс десять градусів, на Закарпатті до плюс дванадцяти. У північній частині України, ну, погода буде, ну, просто, от я б сказала, какабека. Адже і на Житомирщині, і на Київщині, і на Чернігівщині, і на Сумщині випадатимуть дощі. Буде похмуро, вогко, холодяка. Максимальна температура повітря також десь плюс сім, плюс дев'ять градусів. Ну, словом, одягайтеся, <laughs> хто як може, і якомога тепліше, закутуйтесь, обов'язково каптур на голову, щоб не продувало, відповідне взуття, парасоля. Ну і ясно, що хто працює вдома, а зараз багато хто працює вдома, вже діставайте такі серйозні вовняні шкарпетки, топлі, товсті теплі штани і так далі, і так далі. Словом, на півночі сьогодні холодно, мокро, вогко, похмуро. У східній частині України це просто як хтось махнув чарівною паличкою і перемкнув синоптичну ситуацію. Тут навпаки, ну я звичайно не скажу, що літо, але на сході сьогодні буде дуже і дуже тепло. Плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. І, можливо, на Луганщині і до вісімнадцяти. Кажу і не вірю сама, і мрію, звичайно, щоб і у Києві, наприклад, якось у жовтні була така погода. Але дуже тепло, як я вже сказала, і без істотних опадів. Ну, словом, досить синоптична, комфортна ситуація, як для жовтня. У центральній частині України опади припинятимуться і десь впродовж дня тут без опадів, без дощів, але температура повітря дуже неоднорідна, бо на Вінниччині, наприклад, десь ледь-ледь-ледь натягне до плюс дев'яти градусів, а на Дніпропетровщині може бути і до плюс п'ятнадцяти. Буде ще така теплувата, скажімо, Полтавщина десь дванадцять-тринадцять градусів, Черкащина, Кропивницький з районами такі перехідні, Ну, плюс десять, плюс дванадцять градусів. Ну, і найхолодніше, як я вже сказала, Вінниччина. Нічого не забули: Вінниччина, Кропивницький з районами, Вінниччина раз, Кропивницький з районами два, Полтавщина, Дніпропетровщина, Черкащина. Всіх ніби згадали. Ідемо далі. Від центру із такою різноманітною погодою переходимо до південної частини. Тут, на щастя, опадів сьогодні не буде. І буде також досить висока температура повітря, плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Чому, на щастя? Адже південь, ну, ніби просив все літо дощів, але ми всі знаємо, яка, е, яке лихо сталося в Одесі тридцятого вересня, коли випало, ну, просто надзвичайно понад норму дощів. І зараз я просто зацитую, так досить довго буде такий текст порівняно, але це офіційна інформація Українського гідрометцентру, яка пояснить, що ж сталося насправді в Одесі, адже ми всі прекрасно знаємо, що там дуже багато збитків і, на превеличезний жаль, є навіть людські жертви. Отже, за офіційною інформацією Українського гідрометцентру, підкреслюю, тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Одесу накрили сильні дощі, спричинені локальним циклоном над Чорним морем. Рух цього циклону на північ та на схід блокував антициклон, тобто він не давав йому далі рухатися, що привело до загострення атмосферних фронтів. І також значний вплив для збільшення інтенсивності опадів мало тепле та вологе повітря над Чорним морем. Ну і ось тут увага. За даними, за даними метеостанції Одеса, за добу випало дев'яносто чотири міліметри, це двісті двадцять чотири відсотки від місячної норми. Ну так, рекорд вони так згадують, порівнюють у дві тисячі шістнадцятому році, двадцятого вересня на в Одесі було зафіксовано добовий рекорд опадів сто тринадцять міліметрів. Ну, це теж жахливо, звичайно. Синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів попереджали про загрозу. двадцять дев'ятого вересня очікували значні дощі на тридцяте вересня, а, власне, тридцятого вересня посилили суттєво це попередження. Ну, далі за інформацією гідрометцентру. Варто зазначити, що у часи кліматичних змін такі екстремальні події стають частішими. Останні десять років в Одесі зафіксовано чотирнадцять випадків сильного дощу. За попереднє десятиріччя це було два-три випадки на десять років. Такі інтенсивні дощі на північному заході Чорного моря фіксуються дедалі частіше через прогрів поверхні моря, зростання конвективних процесів та збільшення вологозапасу атмосфери через потепління. Ну, також в прибережній зоні Чорного моря спостерігається тенденція до екстремальних опадів. Це потребує додаткового наукового вивчення та пояснення. Такі явища, як смуги дощу, раніше типові для тропічних процесів, тепер проявляються і в середніх широтах. Вони утворюються на межах акваторії та суходолу. За наявності достатньої вологи можуть маскувати холодний фронт і приводити до катастрофічних опадів і в циклонах помірних широт. Ну і також урбанізація. Вона посилює ризики. Велика частка асфальту та бетону – це так звані імпервіозні поверхні, це непроникні матеріали, які не дозволяють воді просочуватися в ґрунт. Ми, на жаль, це дуже часто спостерігаємо, наприклад, при просто якихось літніх зливах. Це перетворює дощ моментально на стрімкі, великі за обсягом потоки води. Дослідження США, Великобританії показують, що в містах з високим ступенем забудови потоки води зростають на двадцять-п'ятдесят відсотків через імпервіозні, от власне, ці поверхні, які складаються з непроникних матеріалів. Ну і кліматичні зміни роблять дощі інтенсивнішими. Адаптація необхідна, впровадження зеленої інфраструктури, тобто такі проникні вже матеріали, пористий асфальт, які дозволяють воді фільтруватися в ґрунт та зелені зони, може зменшити підтоплення на третину. Ось це була така офіційна інформація, офіційне пояснення від Українського гідрометцентру. Я хочу сказати, що ще раз нагадати, що у південній частині України сьогодні, другого жовтня, буде без опадів. Ну і залишається в нас Київ. У Києві погода некомфортна, синоптична ситуація буде також такою, ну, я не можу сказати, що несприятливою, можливо, комусь і сприятлива, але обирайте самі, яка погода вам подобається. Адже у Києві сьогодні дощ, дуже холодно, десь до плюс дев'яти градусів максимум, тому одягайтеся, будь ласка, тепло, не забувайте парасолі, закутуйтеся, простежте за дітьми, як вони одягнені. Ну і хочу сказати, що вже з третього жовтня у Києві, ну це так непрофесійно стукати по дереву, але все ж таки з третього жовтня у Києві очікується, хоча таке, ну, невелике, можливо, але все ж підвищення температури повітря. Тому ось нам протриматися другого жовтня, і ми потім, ну, якщо не будемо грітися, ну, але принаймні вже не будемо так трястися від холоду на вулиці, бо у квартирах і так будемо трястися, адже до опалення ще треба, я так думаю, трохи все ж почекати. Тому іще, ще раз закликаю вас заходити на мій YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко», підписуватися, радити своїм знайомим, товаришам, друзям. Будемо спілкуватися, буду ділитися з вами інформацією різною цікавою. Словом, ще раз не мерзніть, бережіть себе, усім безпеки, хорошого настрою і обов'язково теплих вражень, незважаючи на холодну погоду.